Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа і сьогодні слухаємо 11 главу. Ну от ця глава вже нам розпочне показувати, який шлях ізраїльського народу, які будуть випробування, які в них будуть спокуси, як вони отримують те, що їм готує Господь, що на них чекає. Обов'язково проведемо духовну паралель із нашим духовним життям. Отже, читаємо 11 глава книги Числа. Народ став нарікати вголос на Господа. І Господь почув, і запалав гнів його, і загорівся у них вогонь Господній, і почав знищувати край стану. Отже, ще тільки розпочали свій шлях і вже нарікають, але тут ми бачимо, що нарікання розпочинається з краю стану. І ми проводимо духовну паралель. Будь-яка спокуса, вона вмить не може заволодіти серцем людини. І спочатку вона з'являється, так би мовити, на нашій духовній периферії, з'являється як ідея, яка нам навіюється. І якщо ми цю ідею приймаємо своїм розумом, погоджуємося із тією ідеєю, то з часом та ідея починає володіти нашим серцем, тобто нашим життям. І ми тоді вже стаємо рабами, ми тоді стаємо полоненими тим, що до нас прийшло. Мається на увазі гріхом. І от в цьому є символізм, що ми з вами читаємо, оскільки ми бачимо, що спочатку ця спокуса в ізраїльському народу з'являється десь на периферії, з краю стану, то ми потім побачимо, що ця спокуса <clears throat> поступово буде йти до центру ізраїльського народу, до центру стану. А що знаходиться в центрі стану? Скинія. Але скинія – це не лише споруда, це не лише переносний храм, а це люди, які там служать, очолювані Мойсеєм, і ми побачимо, що ця спокуса буде наближатися навіть і до них. І це буде прослідковуватися на протязі наступних глав, щонайменше на протязі 10 глав, які ми будемо з вами читати. Ну, читаємо, що ж далі відбулося. <clears throat> І заволав народ <clears throat> до Мойсея, і молився Мойсей Господу, і затих вогонь. Ну, тобто був вогонь. Вогонь – це символ пекла. Пекло – це там, де немає Бога, і життя, відповідно, там немає. І тому отакий символізм, що Господь посилає вогонь знищити, щоб показати всьому стану, що відбувається, якщо люди відкидають Божий промисел і те, що їм готує Господь. І нарекли ім'я місцю тому Тавера, тому що загорівся у них вогонь Господній. Прибульці між ними стали виявляти примхи, а з ними і сини Ізраїлеві сиділи і плакали, і говорили: хто нагодує нас м'ясом? Ми пам'ятаємо рибу, яку в Єгипті ми їли задарма, огірки, і дині, і цибулю, і ріпчасту цибулю, і часник, а нині душа наша знемагає, нічого нема, тільки манна в очах наших. Отже, <clears throat> ми бачимо, що народ починає нарікати на початку свого шляху. І тут, оскільки ми читаємо з вами вже від початку виходу історію цього народу, ми знаємо, що в них була худоба, ми знаємо, що в них було м'ясо, в них були вівці, корови, кози. І чому ж вони кажуть, що в них м'яса немає? Насправді справа була не в м'ясі, а справа була в тому, що вони не хотіли мати відповідальність. Вільний від раба відрізняється тим, що вільний несе відповідальність, а раб живе безвідповідально. Їм було добре в Єгипті, так як і багато людей сьогодні згадують радянські часи, коли прийшла незалежна Україна, значить, потрібно було відповідально відноситися. І зараз потрібно відповідально відноситися до кого ми обираємо. Вже за нас не думають. І, відповідно, потрібно відповідально ставитися і до своєї церкви, і розуміти, що тільки наша українська дійсно церква є наша рідна мати, яка може піклуватися нами, по-справжньому піклуватися нашим духовним життям. Потрібно мати відповідальність щодо захисту своєї країни. Ну і цей список можна продовжувати. А раб не має відповідальності. І от за радянських часів за людей думали, який шлях обирати, які гасла говорити політичні.
Думали, чи ходити в храм, чи ні, і багато людей не ходили. Я пригадую, що в нас село, де я народився, таке невеличке, там, по-моєму, у нас було біля 80 дворів, і лише 3-4 сім'ї ходили за радянських часів до храму, який був в сусідньому селі. От. А для більшості людей було добре так, як є. Робота, зарплата. Після роботи можна було зайти в магазин, там ще щось там випити. От. І так безвідповідально, без якоїсь особливої ідеї проходило все життя. І головне, що був хороший котел, що для черева вистачало всього. Але щось вищого, ідейного, те, що нас робить справді людьми, цього не давали людям думати. Були люди, які думали, шукали це вище, ідейне, але ми знаємо, як з ними поводилися. От вчора буквально читав згадку одного політв'язня, який тричі був відправлений за радянських часів до психлікарні. І кололи там такі препарати, що людина просто жила в тяжких муках для того, щоб вбити у людині ідейне. Тому що ідейна людина, вона буде будувати суспільство так, як вона бачить. Тому що бути ідейним – це закладено в людську природу Богом. А раб, він ідеї не має. От тому народ цей нарікає. Тому що для того, щоб пройти, потрібно потерпіти. І потрібно перемагати, і потрібно воювати. Нам теж, щоб прийти в Царство Боже, потрібно воювати з нашими ворогами. А вороги – це наші спокуси. І око не бачило, вухо не чуло те, що Господь приготовив для тих, хто любить Його. Але цей шлях треба пройти. Але людині краще опуститися до рівня тварини. Лише працювати і їсти. От і тому цей народ лукавить, коли він каже, що він не має що їсти. Читаємо далі, ми зараз побачимо, чому він лукавить. Мана ж була подібна коріандровому насінню, на вигляд, як бдолах. Народ ходив і збирав її, і молов у жорнах, або товк у ступі, і варив у казані, і робив із неї коржі. Смак же їх подібний був до смаку коржів з єлеєм. І коли роса сходила на стан уночі, тоді сходила на нього і манна. Мойсей чув, що народ плаче в сімействах своїх, кожен біля дверей намету свого, і сильно запалав гнів Господній, і прикро було Мойсеєві. Отже, манна небесна. Ми з вами говорили в книзі «Вихід», що це за манна. Це <clears throat> було щось схоже на кашу. Люди збирали, і воно мало смак, оця каша, того, що людина бажала.
От було таке свойство у цієї каші, що коли людина хотіла риби і їла манну, то вона відчувала смак риби. Є таке передання отців церкви. І це також юдейська традиція про це говорить. Якщо хотіла м'яса, то відчувала смак м'яса. І це було просто лежало, і кожен міг брати скільки потрібно для свого вжитку. Але люди цим не задовільнялися. А яка в нас манна? У нас в Україні? А це земля родюча. Найродючіша земля. Це ж Ханаанський край. Ніхто в світі не має таких хороших кліматичних умов, як ми. А ми того не цінимо. Тому що ми так само нарікаємо, ми є діти рабства, я маю на увазі старше покоління. І коли прийшла незалежна Україна, і всім безкоштовно, хто жив в селі, роздали землю. І потрібно було брати і працювати. Але рабська природа сказала: я не маю чим працювати. Якби мені ще дали там і трактор, якби ще дали комбайн, і все безкоштовно, я би, можливо, і працював. І багато хто так і не скористався тією можливістю. І тому можуть прийти інші і забрати в нас те, що найдорожче. Ця земля, на якій ми живемо, це манна. Тому що вона родить. І кліматичні умови прекрасні. От. І багато хто живе на землі, хотів би тут господарювати на нашій землі. Тому що на багато бідніших землях добувається набагато кращих результатів. Отже, ми теж з вами не цінимо те, що маємо. І сказав Мойсей Господу: для чого ти мучиш раба твого? І чому я не знайшов милости перед очима твоїми, що ти поклав на мене тягар усього народу цього? Хіба я носив у утробі весь народ цей? І хіба я народив його, що ти говориш мені, неси його на руках твоїх, як нянька носить дитину в землю, як нянька носить дитину в землю, що ти клятвою обіцяв батькам його. Звідки мені взяти м'яса, щоб дати всьому народу цьому? Бо вони плачуть переді мною і говорять: дай мені їсти м'яса. Я один не можу нести весь народ цей, тому що він важкий для мене. Коли ти так чиниш зі мною, то краще умертви мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб мені не бачити нещастя мого. Ми бачимо, що теж Мойсей проявляє відчай і розчарованість. Він відчуває розчарованість в народу, і він по-простому звертається до Господа, простими словами. Він же ж теж бачив, що Господь його виводив. Він бачив, як Господь благословляв. Він же ж бачив, як Господь через нього Посилав кари на єгипетський народ. Але його слабка природа теж отут проявляє маловірність. Ну, читаємо. І сказав Господь Мойсею: збери мені 70 мужів зі старішин Ізраїлевих, яких ти знаєш, що вони старішини і наглядачі його, і візьми їх до скинії зібрання, щоб вони стали там з тобою. Я зійду і буду говорити там з тобою, і візьму від духа, який на тобі, і покладу на них, щоб вони несли з тобою тягар народу, а не один ти носив. Народу ж скажи, ага, зараз я постараюсь, давайте ми звернемо увагу на цей текст. Тут що сказано? Що візьми 70 старішин. Чому так? Для того, щоб були свідки Божого промислу. Тому що люди слабкі і не оцінюють те, що мають. І якщо просто Мойсей скаже, що оце Господь вам дав, користуйтеся, насичуйтесь, цього, мабуть, буде мало. І тому із усього стану зібрали 70, і Господь каже, що я ще виллю Духа Святого на них, щоб і вони пророкували, щоб і вони свідчили мою правду, мою любов і мій промисел перед цими людьми. От тому отак оце відбувається, щоб багато було тих, хто буде свідчити про Господа і його піклування. Народу ж скажи: очистіться до завтрашнього дня і будете їсти м'ясо. Для того, щоб прийняти від Господа, значить, потрібне очищення, але тут ще є одне пояснення. <clears throat> Зараз ми прочитаємо. Оскільки ви плакали голосно до Господа і говорили, хто нагодує нас м'ясом, добре нам було в Єгипті, то і дасть вам Господь м'ясо. І будете їсти м'ясо. Не один день будете їсти, не 2 дні, не 5 днів, не 10 днів і не 20 днів, але цілий місяць будете їсти. <clears throat> Поки не піде воно з ніздрів ваших і не зробиться для вас огидним за те, що ви знехтували Господа. Насправді, людині не так багато потрібно, але людина тяготиться до найпримітивнішого. І так як за радянських часів, от коли Союз вже розпався, пізніше, верніше, після радянських часів, багато нарікали, ми ж там мали ковбасу по рубль 20. Та якби дати тієї ковбаси, ти її з'їсиш 1, 2, 3 рази, і ти зрозумієш, що не в ковбасі життя, і не в щастя в ковбасі. От. Але от людина зазвичай звертається до такого, до примітивного. Так само тут і оцей народ поводиться. Який серед вас Вибачаюсь, зараз. І сказав Мойсей: 600 тисяч піших у народі цьому, серед якого я знаходжуся. А ти говориш, я дам їм м'ясо і будуть їсти цілий місяць. Чи заколоти всіх овець і волів, щоб їм вистачило? Доказ того, що в них є худоба. Або вся риба морська збереться, щоб задовольнити їх. І сказав Господь Мойсею: хіба рука Господня коротка? Нині ти побачиш, чи збудеться слово моє до тебе, чи ні. І читаємо далі, що відбудеться. Мойсей вийшов і сказав народу слова Господні. І зібрав 70 мужів зі старішин народу і поставив їх біля скинії. І зійшов Господь у хмарі, і говорив з ним, і взяв від духа, який на ньому, і дав 70 мужам старішинам, і коли спочив на них дух, вони стали пророкувати, але потім перестали. Дух дихає де хоче. От, і можуть пророкувати не лише ті, хто Мойсей і священнослужителі, але також мужі, які були покликані до скинії, вони теж отримали Духа Святого. І на протязі біблійної історії ми з вами будемо теж прослідковувати, що дуже часто пророчі слова виголошують люди будь-яких верств населення. Тому що Дух Святий дійсно дихає там, де хоче. Двоє з мужів залишилися в стані, в одному ім'я Елдад, а другому ім'я Модад. Але і на них спочив дух, і вони були з числа записаних, тільки не входили до скинії. І вони пророкували в стані. І прибіг отрок, і доніс Мойсеєві, і сказав: Елдад і Модад пророкують у стані. І у відповідь на це Ісус, син Навина, от тут згадується вже той, хто пізніше буде проводарем для ізраїльського народу, Ісус, син Навин, служитель Мойсея, один із обраних його, сказав господарю мій Мойсею: заборони їм. Ісус Навин проявляє ревність, і ми теж з вами оберігаємо наше православне вчення. Ми боїмося, щоб не підмішувалось щось у наше віросповідування іззовні. І Ісус Навин теж почав проявляти таку ревність. Він побачив, що пророкували ті, хто не прийшли до скинії. Але що Господь, верніше, що Мойсей сказав на це? Але Мойсей сказав йому: чи не ревнуєш ти за мене?
О, якби усі в народі Господньому були пророками, коли б Господь послав Духа свого на них, і повернувся Мойсей у стан, він і старішини Ізраїлеві. Тобто не було проблеми в тому, що ті, хто були поза скинією, лишилися у стані, пророкували. І ми у Святому Писанні вже Нового Заповіту знаємо, що теж такий є випадок, що до Ісуса Христа підійшли, сказали: о, там є чоловік, який з нами не ходить, але прославляє Ісуса Христа. І він сказав: хто не проти нас, той за нас. І піднявся вітер від Господа, і приніс від моря перепелів, і накидав їх біля стану на день шляху по одну сторону, і на день шляху по другу сторону біля стану, майже на два лікті від землі. І встав народ, і весь той день, і всю ніч, і весь наступний день збирав перепелів. І хто мало збирав, той зібрав 10 хомерів. І розклали їх для себе навколо стану. <clears throat> М'ясо ще було в зубах їхніх, і не було ще з'їдене, як гнів Господній запалав на народ, і вразив Господь народ дуже великою пошестю. Тому Господь сказав, що очистися до завтрашнього дня, як ми читали з вами це у 18 стиху, тому що Господь вирішив нагодувати досита і покарати бунтівників за їхнє маловірство, за їхню слабкодухість. От тому вони були очищені, тому що вони мали померти за свій поступок. І нарекли ім'я місцю цьому Киброт Гатава, що означає гроби примхи, тому що там поховали примхливий народ. Від Киброт Гатави рушив народ в Асироф і зупинився в Асерофі. На цьому закінчується 11 глава. Отже, гроби примхи. Мертві духовно нарікали на Господа, і тому вони собою символізували гріб, а гріб – це місце, де є смерть, смерть і сморід, тобто духовний сморід. Ну, Бог благословить, будемо живі, здорові. Далі будемо читати цю книгу. Слава Ісусу Христу!